Всім привіт! Сьогодні ви зазирнете в моє життя і побачите, як відбуваються поїздки музикантів. Я покажу вам, що там зі мною відбувалось і що ще музиканти встигають, крім роботи. Тож до вашої уваги гастрольний влог з Італії. Гастролі – це не відпочинок, особливо під час війни. Але це гарна можливість побачити, як я буду себе почувати, вперше перетнувши кордон після 24 лютого. Кожен з нас намагається повертати собі шматочки життя крізь цей біль і тривогу. Тож і я шукала трошечки приємних спокійних моментів. Взагалі я їхала заради професійного досвіду, але в гастролів є свої приємні бонуси. Один концерт був запланований в Римі, а я так хотіла побачити це місто все своє життя. Такі подорожі важко організувати самій, тому раніше я і подорожувала мало. Але ті пригоди стали одним із найкращих спогадів всього життя, тож я надіялась на це і цього разу. Пригоди почались ще в Україні. Ми їхали дуже довго, і зранку мені було дуже неочікувано прокинутися ще тільки на українському кордоні. Зупинки на заправках стали ковтком свіжого повітря в двох значеннях. Там я їла, пила гаряче, розминала ножки, проводила свою ранкову і вечірню б'юті-рутину. Ввечері другого дня ми нарешті зупинились переночувати в готелі. Він був чистенький, пахучий, затишний. Це було те, що треба після більше 30 годин дороги. А ще на додачу в цьому готелі був гарний сніданочок з їжею на різний смак. Спойлер! За всю поїздку цей готель мені найбільше сподобався. Після сніданку нас чекали ще 1000 кілометрів дороги. Більше того, всі гастролі ми разом з Україною переживали всі тривоги, злились від її початку і видихали аж після закінчення. Але в цей день дорога була особливою. Ми проїжджали через австрійські засніжені Альпи, ліси. Це було просто неймовірно гарно. Їдеш, за вікном мальовничі краєвиди, моя улюблена сонячна погодка, навушники з улюбленою музикою, а в руках кавка, яку купила на заправці, і вона гарно смакує. Тоді я не щулась, як ми вдень приїхали вже в Італію. Перша кава з Італії. Цього ж вечору я спробувала справжню італійську піцу на заправці. Може, місце звучить не дуже підходяще, але заправка була крута. І піца була ну просто божественна. Гаряча, пахуча, не суха, з гарним тістом і тянучим сиром. Коротше, райська піца.
Перша справжня зупинка в Італії у нас була в невеличкому морському містечку Річчоне. Готель був точно як відпочинковий морський, де ти під час відпустки тільки ночуєш. Він був капець дивний. Наприклад, душової кабінки не було. І коли ти миєшся, вся ванна кімната виходить мокра. Все тече по підлозі. До завтра! Зранку ми пішли прогулятись по набережній і побачити моречко. Перший концерт був запланований в місті Форлі. Там нас дуже тепло прийняли. Одразу після дороги нам спеціально приготували обід в кафе. Їжа була смачною, а кафе дуже атмосферним. Нам було дуже приємно. Після обіду, поки працівники сцени готували все до репетиції, ми трошечки пройшлись по центральних вуличках міста. А зараз можете трошечки заглянути за лаштунки репетиції в гримерку та побачити мене перед концертом. Після концерту ми поїхали в нічний переїзд на нашу наступну локацію. Спати в дорозі – так собі задоволення. Але добре в мене хоч була нормальна подушка, яку мені подарив Миколай Артур. Наступна локація була за містом, і тут ми знаходились декілька днів. Приїхали ми аж під ранок, і першим ділом я поспала в нормальному ліжку. День був вільний, тож ми з іншими музикантами поїхали на прогуляночку до ближнього містечка.
Пообідати я вирішила вже не піцею, а боулом з собою з оцього яскравого кафе. Воно одразу кинулось мені в око через інтер'єр. Крім цього, я замовила собі bubble tea, яке от-от мала спробувати вперше в житті. Я отримала своє замовлення і прийшла на лавочку чилити і смакувати свій обід. Спершу засунути трубочку в чай мені то не вдалося. Я штрикала його і штрикала все сильніше, аж поки на якийсь раз той стакан лоп. І вся лавка, я і асфальт були в тому bubble tea. Чай лишився лише на дні, трошки крапельок і бульбашок. Я швиденько їх досьорбувала, щоб хоч дізнатися, яке воно на смак. Це було капець як смачно і робило ситуацію тільки сумнішою. Я побубніла про це Артуру в кружочку в телеграмі, і мій настрій хоч трохи знов покращився. Та в цієї історії є і хеппі-енд. Наступного дня я знов купила bubble tea. І цього разу насолодилась ним цілком і повністю. Цих 2 дні ми просто працювали в сусідньому морському містечку. Одного вечора після роботи вирішили з'їздити на пляж на захід сонця. Та насправді цей день виявився великим розчаруванням. Ні-ні, з Італією все нормально. Просто саме цього дня був запланований концерт в Римі. В Римі! А я ось тут, в маленькому незнайомому містечку. Я очікувала цього дня всю поїздку, а він ось так легко відмінився. Наступного дня знову рутина, але вечір був різдвяним. Дехто з музикантів організував шашлички. І хоч таких кадрів в мене не залишилось, ви можете повірити, це було надзвичайно смачно.
We're gonna be alright. We're gonna be.
Так, я знаю, що я тільки що сказала, що концерт відмінився. І це дійсно було так. Моє розчарування було щирим, бо всі надії потрапити в то місто обірвались в один момент. Але в Рим ми все ж потрапили. Згуртувались, розібрались і поїхали. Як? То вже інша історія, в якій ми боремось з італійськими сайтами цілий різдвяний вечір і виборюємо свій вихідний. Якщо вам буде цікаво почути цю історію і побачити ще величезну жменю кадрів з Риму, залишайте внизу коментар.
Після захоплюючого дня в Римі нас чекав концерт в невеличкому містечку. Відчувався величезний контраст, бо день був післяріздвяний і місто ніби продовжило спати і чилити по домах. Людей на вулиці майже не було, і все було зачинено від магазинів до кафешок. Тож краще я розповім вам про наступний класний день. Майже про Рим, тільки про Флоренцію. Ця поїздка теж була незапланованою і неочікуваною. Так само відмінився концерт, і цього разу замість чекати ми ще раніше згуртувалися, розібралися і поїхали. Хоч про неї я ніколи не мріяла, але великі міста я люблю, тож пішла і на цю пригоду. Від нашої бази до Флоренції було навіть ближче, ніж до Риму, тож ми приїхали десь о 10 ранку і вирішили поснідати та випити кавки, щоб набрати сил.
Set the pace. Here and now,
У Флоренції ми відвідували must-visit місця. Наприклад, символ Флоренції – міст Понте Веккіо. Його побудували ще у 1345-му, і краєвид там ну дуже атмосферний. Назва мосту так і перекладається – Старий міст, а традиції там такі ж старі. Ще з 16 століття по дорозі до мосту можна продавати лише коштовності.
Promise it will be okay. Dots and lines and lines and dots. Paint is wet until it's not. Heart will beat until it drops. So stop waiting.
Поруч знаходиться галерея Уффіці. Вона всесвітньо відома шедеврами Боттічеллі, Джорджоне, Рафаеля, Тіціана та Леонардо да Вінчі. Купувати квитки онлайн було вже запізно, тож ми мусили простояти в черзі, щоб купити білети у касі, а потім ще в черзі, щоб зайти в сам музей. Але це було того варте. Чого варта тільки одна стеля, не кажучи вже про величезну кількість залів і експонатів. Я побачила наживо народження Венери Боттічеллі, перлину музею. Неймовірна краса, не можу не показати. Ми прогулювались поблизу і бачили ще багато цікавого. Там і палац Веккіо на площі, і палаццо Піті, собор Санта-Марія дель Фьоре, Санта-Кроче. І, звісно ж, така прогулянка не обійшлась без смачнющого італійського джелато. Загалом, місто надзвичайно красиве, відчувається велика хвиля мистецтва в ньому. Але поряд з тим псує враження надзвичайно туристичність міста. Тут вічні черги, щоб піднятись по якихось сходах, треба теж комусь заплатити, та і ціни були відчутно вищі, ніж у тому самому Римі. Завжди залишалось відчуття, ніби на тобі хочуть добряче заробити. Та про поїздку я все одно зовсім не жалію.
Наступного ранку ми поїхали поближче до тепла. Дорога була дуже гарною, неможливо було вибрати, до якого вікна прилипати. Я милувалась прекрасними горами, морем, ну і, звісно, вулканом Везувій. Ми прибули в місто Авеліно біля Неаполя. В цьому невеликому італійському місті були невеликі італійські вулички, якими дуже складно маневрувати. А наші водії вправлялись не просто великим автобусом, а великим автобусом з прицепом. Але якими б вони не були молодцями, дорога часто в нас забирала дуже багато часу. В готель ми приїхали аж під вечір. Лишили там речі, поїли і відправились на репетицію. Мені дуже сподобався зал, в якому ми грали. Там була надзвичайно комфортна акустика. Це дуже важливо в грі з іншими людьми. Гарно чути і себе, і їх. Таке буває далеко не завжди. Але тут грати було нереально кайфово. Попри втому, це вийшов класний вечір. Сніданок в нашому готелі був поганенький, бо чомусь давали тільки солодощі. Після цього ми пішли в супермаркет, бо ще ж хотілося набрати вкусняшок для ріднульок в Україні. Місцевість мені не сподобалась, адже було грязно і зовсім не затишно. Чесно кажучи, там я не відчувала себе в безпеці навіть вдень. Далі на нас чекала репетиція та концерт в театрі. Глядачі в залі дуже підтримували нас і багато аплодували. Дехто приходив з прапорами, якими нас вітали, а потім стоячи слухали наш гімн. Від цього всього були прям мурашки. А ще цього дня був Міжнародний день віолончелі, тож ми проводили його на прекрасній сцені і ще й зробили групові фото після концерту. Зранку ми вирушили на наступну локацію. Цих пару днів були не сильно насиченими, спокійна собі репетиційна підготовка. Гастролі закінчувались, і наш останній концерт був запланований на 1 січня. Я вже дуже чекала приїзду додому, бо дуже скучила. Наступного дня готель несподівано влаштував нам спільну вечерю під новорічну ніч. Ми всі зібрались і разом смакували спершу лазанью, а потім салат з курочкою.
Потім ми всі разом згуртувалися по меншим компаніям, щоб зустрічати Новий рік. За українським часом він наставав швидше, тож ми всі разом вийшли на вулицю, щоб зустріти його. Ми слухали привітання президента і згадували, яким важким був рік. Я надзвичайно розчулилась під час привітання і сильно плакала, адже дуже-дуже хотілося додому і щоб у нас вдома вже все нарешті було добре. Далі я поздоровила своїх рідненьких людей по телефону і планувала продовжити святкування у прекрасній компанії, але настрій уже був зовсім не той. Тож я вирішила просто лягти і поспати, адже до того всього зранку ще мав бути дуже-дуже-дуже ранній виїзд. Важко описати, наскільки важким був рік, і таким же було і святкування. Найприємнішим моментом останніх днів став зовсім не святковий.
Особливо запам'ятався мені зовсім інший момент. Після одної з репетицій у нас був час перепочити, і ми з Юлією просто чилили на лавці. Ми купили в магазині всілякі смішні штуки, щоб себе потішити, жували їх і сиділи собі, грілись на сонечку. Юля, якщо ти дивишся це відео, я тобі дуже дякую за цей момент і Pringles. А ще за прекрасну компанію на всі гастролі і за все прекрасне, що ми побачили разом. Без тебе мені було б точно сумно. Останній концерт цих гастролей був у Болоньї. О 6 ранку, реально в 6 ранку, всі вже були готові з валізами грузитись в автобус. Звісно, 1 числа місто також було сонне і атмосферу його відчути було важко, але й для швидкої прогулянки часу в нас не було. А от зал був теж прекрасним. Публіка тепло нас приймала і в ньому було приємно грати. А ще приємніше було від усвідомлення, що скоро додому. Я хотіла якнайшвидше вже обняти коханого.
Артур протягом всього часу дуже сильно підтримував мене у зйомці цього відео, тож, якщо ви його зараз дивитесь, то це величезна частина завдяки йому, його підтримці, допомозі і вірі в мої різні задумки.
А щодо самої поїздки, я ще раз для себе нагадала, що щастя і спокій потрібно шукати всередині. Цього можуть не дати подорожі, але це можна знайти в звичайних моментах і добрих людях. Після концерту ми прямо одразу вирушили в дорогу. Дорога <laughs> знов була нескінченно довгою, проте очікування приїзду піднімало настрій. Ну, окей, ще я багато спала, щоб швидше приїхати. Такою вийшла моя поїздка. Я дуже вдячна за всі моменти і спогади, які в мене залишились. Сподіваюсь, вам було цікаво зі мною і ви змогли хоч трошечки заглянути в життя музиканта, ну і моє життя. Обов'язково ставте лайк, якщо вам сподобалось моє відео, і підписуйтесь на канал. Так я зможу зрозуміти, що ви хочете дивитись мої відео, ви їх чекаєте, і я буду мати більше натхнення, щоб їх робити. Всім па-па!
So stop waiting. Dots and lines and lines and dots. Paint is wet until it's not. Heart will beat until it drops. So stop waiting.